дев'ятнадцятого вересня у Шостці відбулося підписання чергового меморандуму про співпрацю. Цього разу між Броварською територіальною громадою Київської області та Шосткинською міською територіальною громадою. Зустріч представників обох громад відбулася у форматі офлайн, і під час неї гості з Київщини могли ознайомитися з містом і зорієнтуватися у житті громади по презентаційному ролику.
Ми були весною, були, відвідали ваші заклади. От з Миколою Петровичем сьогодні згадували, що саме в день, коли ми були, в басейні відбувалися дитячі змагання. І, на жаль, сьогодні ми відвідали басейн, в який було влучання, тому ми прекрасно розуміємо, в який час проживає Шостка, в який час проживає наша країна. Тому я надіюся, що ми маємо один одному бути корисні і допомагати один одному виходити з тих або інших ситуацій, тому що викликів сьогодні кожен день багато, і вони всі нові. І ми маємо згуртуватися для того, щоб максимально зробити все можливе, щоб полегшити ті виклики і покращити саме роботу наших громад. Довго ми працювали над меморандумом і вирішили, що залишити максимально всі напрямки, починаючи від дитини, закінчуючи економікою, бізнесом і всім, всіми, які можливі напрямки ми будемо враховувати.
Одна із більших, самих потужних громад в Україні. Нам почесно мати таких, таку громаду, з якою ми будемо співпрацювати по програмі «Пліч-о-пліч». І буде напрацювання практично в усіх напрямків і поставлено завдання таким чином, щоб це було на користь і громаді Броварів, і на користь громаді Шостки. Тобто ми повинні знайти такі механізми співпраці.
Мери міст підписали меморандум про співпрацю між партнерською громадою та громадою форпостом та обмінялися враженнями від зустрічі і проведених обговорень майбутнього співробітництва, а також подарунками з обох сторін.
Я впевнений, що наша співпраця буде виключно розвиватися не тільки під час військової справи, а я впевнений, що і після перемоги це буде досить активне співробітництво між нашими громадами порідненими, тому що буде розвиток і економіки, і бізнесу, і я впевнений, що також буде розвиток культурно-соціальної нашої спільної спадщини.
Дякую вам, що приїхали.
Дякую. Дякую.
Слід нагадати, що взимку поточного року шосткинська делегація побувала в Броварах, де відвідала ряд підприємств, закладів та об'єктів, а також сесію міської ради. Представники партнерської громади в Шостці вдруге. Тож мер міста із задоволенням поділився враженнями від Шостки та її жителів.
Це прекрасна громада, яка має історичну цінність нашої держави. І, скажімо так, що мені приємно, що сьогодні от йдеш по вулиці е, поряд з Миколою Петровичем, і досить багато людей, які посміхаються, вітаються, живуть сьогодні своїм життям. І е, е, приємно те, що е, дійсно ці люди відверті, відверті, щирі, справжні українці.